Шановні члени постійної комісії, шановні запрошені та присутні на сьогоднішньому засіданні постійної комісії. До складу постійної комісії з питань бюджету, фінансів, податків, планування соціально-економічного розвитку, підприємництва, комунального майна та приватизації, інвестицій, регуляторної політики, торгівлі, послуг, міжнародного співробітництва відповідно до рішення Костопільської міської ради від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер дев'ять зі змінами та доповненнями входить сім депутатів міської ради. На сьогоднішнє засідання комісії прибуло п'ять її членів. Кількісний склад присутніх депутатів на засіданні комісії відповідно до положення про постійні комісії та регламенту міської ради забезпечує правомочність засідання, тому дозвольте засідання постійної комісії оголосити відкритим. На сьогоднішнє засідання запрошені працівники виконавчих органів міської ради, директори комунальних підприємств, громадськість. Чи будуть у членів комісії зауваження щодо участі вище визначеної категорії запрошених та присутніх у роботі комісії? Немає. Проект порядку денного сьогоднішнього засідання вам розданий. Хто за те, щоб прийняти його за основу? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого будуть е, пропозиції?
У мене є пропозиція, шановний голово, члени комісії, про ем, передачу деякого майна з балансу управління Центру надання адміністративних послуг Костопільської міської ради на баланс управління освіти Костопільської міської ради. Ми просимо передати двісті п'ятдесят учнівських квитків для забезпечення першокласників безкоштовним проїздом в транспорті нашої громади.
Колеги, хто за дану пропозицію? Прошу голосувати.
Це тільки першокласникам?
За, проти, утримався,
Безкоштовне отримують без першокласники, гарантовано міської ради, всі інші купляють і їздять по учнівському тарифу, який теж компенсовує
приймається.
Угу.
частково Костопільська міська рада.
Ну, ми його вносимо другим питанням, да, ви його тоді вже е, зачитаєте.
Так.
Переходимо до е, голосуємо в цілому, колеги.
Дякую.
Хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому? Хто за, проти, утримався, приймається. Переходимо до порядку денного про передачу деякого майна на відповідальне зберігання з правом користування для внутрішньо переміщених осіб. Миколаївна, хто, хто, хто що передають, я так розумію, передають пральну машинку, так?
Я можу прокоментувати.
Чи маємо ми <clears throat> право це все робити? Лілія Олександрівна, я просив вивчити питання, чи маємо ми, ну, роз, ми розпорядження Давида е, Дідуха, правильно?
Е, Звичайно, маєте. Е, Так, але це в- ваші повноваження постійної комісії з питань бюджету.
Про, щодо передачі угу.
Е, В нас є затвердження рішення, як передається е, наше майно, е, яким чином розподіляється. Якщо це йдуть приміщення, будинки, то це йде е, часто через е, сесію, а е, з балансу на баланс або передача в такому порядку можна передавати чи, типу через розпорядження, але за погодженням із постійною комісією на відповідальне зберігання.
на відповідальне, а, а, ми передаємо на відповідальне зберігання. Колеги, є ще запитання, чи нема стосовно цієї пральної машинки?
Тобто вона залишається нашою власністю, вони
Миколаївна,
Да, вона буде наша.
тільки користуються.
дуже Миколаївна переживала за цю справу, вона вболівала так, що чотири дня спати мені не давала.
Да. На відповідальне вони
За стиралка мені снилася, да.
Колеги, прошу.
Да, Тарас Вікторович, можна я ще е, одну ремарку?
Да-да.
Дивіться, колеги, я хочу, е, ну, звісно, я буду за це голосувати. Звісно, це правильна е, річ, і ми перед початком, поки ви прийшли, ми говорили з Оксаною Миколаївною, що, ну, це дійсно сім'я, яка вже і втратила будинок, так, дві сім'ї. Мене, в принципі, цікавить питання. От дивіться, зараз говорять про те, що йде евакуація з різних частин нашої держави, на жаль, от і вона триває. Ми знаємо, що зустрічають отой поїзд евакуаційний наші високопосадовці в області, розподіляють по громадах. Так? Я просто боюся того, що коли нам надійде необхідність поселити когось, то ми з вами практично вихолостили ті приміщення масового проживання людей. Я говорю про те, що мені тоді вдалося надбати, і, і ми всі разом купили ще із міського бюджету. Пам'ятаєте, ми купували меблі для В П О, так, для того, щоб у ФАП села Пеньків і у будинок культури Великого Мицьку, там, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, десь сорок ліжок ми купували, до них матраси нам дала Рокада, от, постіль нам теж благодійна організація дала, але ми ж купляли за наші гроші холодильники, плити, купували пралки, ще інші нам знову ж таки давали благодійні організації, щось давав департамент захисту.
Угу.
Так от, дивіться, ми от вже два роки, да, ну, практично, коли там вже, ну не два, напевно, трошки менше, там не живуть масово люди, їх там ще є, але небагато. Ми роздаємо це майно окремим сім'ям. А от коли буде потреба поселити туди, ми де його знову будемо брати? Ми ж маємо право у них назад просити.
Да, воно через комісію, напевно.
Я розумію, але, але ну, наскільки це по-людськи буде і як це буде виглядати, що ми сіли комісію і кажемо, забрати цю.
Ну да, да. Да, це дійсно.
Так?
Ну, я ж
Тобто я просто хочу інформувати вас, що ми маємо бути свідомі, що коли буде така потреба, ми змушені будемо виділяти знову кошти для придбання тих речей, тому що так як на початках давали благодійні фонди різноманітні, то я бачу, що вони зараз просто припинили своє існування і вони вже так добра не роздають, як роздавали на початку.
А у нас є перелік цього майна, де саме воно знаходиться?
Ну, у мене вони всі були прийняті актами прийняття передачі, вони мають бути у відділі соцзахисту зберігатися, ті, що ми надбали через благодійні фонди, і ті, що ми придбали за гроші місцевого бюджету.
Частина наша, да?
Бо тоді, наскільки я пам'ятаю, я думаю, що я не помиляюся, тоді вдалося випросити двісті тисяч, от, дуже важко їх випрошувалося, але двісті тисяч ми тоді потратили на обладнання і на меблі.
Ну, крайні вона
А це нова машинка чи ні?
Та ні,
була в
Вже була в
мама.
використанні, не знаю, чи робоча ще при тому, але перш ніж, ну, з- з- вчепитися за одну машинку, то я хочу сказати, що ще є на ФАПі у Пенькові і є ще нова у старости у Пенькові, Орлинського машинки.
користуванні.
Ну, це не остання машинка.
Ну, головне, щоб воно було обліковане, щоб воно не роздалося все, і ми мали на такий от випадок можливість забезпечити людей.
Ну, і, ну,
Ну, це треба, щоб десь, щоб ти десь на нарадах
Ні, його забирати ніхто не буде, але.
В одному місці
якихось
ну, хто його знає, ще
було.
озвучилось.
скільки вони тут пробудуть.
Акумульовано, так. Да.
Ну, це не Бахмут, це місто Запоріжжя.
Ну, да.
Ну, це питання. Може місяць, може півроку. Ну, назад вернеться все.
Зрозуміло. Колеги, є ще запитання, зауваження?
Акт, акт прийому передачі є підпис, хто його приймає?
Е, Ми будемо самі робити вже без
Акт створюється після того, як розпорядження приймається, відповідно до цього розпорядження.
договір і акт передачі. Ми будемо самостійно робити е, центр культурних послуг із без цим П П О.
Колеги, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Переходимо до наступного питання щодо передачі електронних квитків, так?
Так. Да, е, просимо з управління Центру надання адміністративних послуг Костопільської міської ради передати на баланс управління освіти Костопільської міської ради двісті п'ятдесят електронних квитків, які будуть потім е, як тариф учнівський проліцензовані.
Колеги, є запитання? Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Різне. Когось є, можливо, якісь е, побажання, пропозиції, питання? Немає. Дякуємо всім, що відгукнулися, що передали цю пральну машинку. Всім дякую.
Чи лише це е,
Дякую.